Вправа тисяча чотириста двадцять шість. У трьох літніх оздоровчих таборах «Едельвейс», «Поляна» та «Бригантина» за зміну відпочило двісті тридцять двоє дітей. У «Поляні» удвічі більше дітей, ніж у «Едельвейсі», а в «Бригантині» на шістнадцять дітей більше, ніж в «Едельвейсі». Скільки дітей відпочивало в кожному таборі? Ну, гаразд, давайте для початку запишемо умову цієї задачі у скороченому вигляді. Отже, у нас є три літні оздоровчі табори. Давайте ми запишемо по їхніх назвах. Отже, у нас є Едельвейс, так і пишемо Едельвейс, Едельвейс, є, є у нас Поляна і є Бригантина. Бригантина. Гаразд. Е, за умовою. Так, у Поляні удвічі більше дітей, ніж в Едельвейсі. Тобто, якщо ми запишемо, що в Едельвейсі у нас х дітей, х дітей, можна повністю записати, х дітей, то тоді у Поляні вдвічі більше, то це буде вдвічі більше, ніж х, то ми запишемо два ікс дітей. Є? Так. А в Бригантині на шістнадцять дітей більше, ніж в Едельвейсі. В Едельвейсі х на шістнадцять більше, то ми записуємо х плюс шістнадцять дітей. Є? Ну і тоді всього за умовою сказано відпочило двісті тридцять двоє дітей. Отже, показуємо, що загальна сума це двісті тридцять двоє дітей. Є? Ну що ж, за цією умовою будемо складати рівняння і розв'язувати його. Записуємо перша дія. Ну що ж, сума усіх дітей це двісті тридцять два. Отже, то що в Едельвейсі це х, додати у Поляні це два ікс, додати, і в Бригантині це х плюс шістнадцять. Записуємо додати, тут дужки можна опустити, все додавання х плюс шістнадцять. І це дорівнює всього двісті тридцять два.
Є? Ну що ж, зліва будемо групувати. Так. Отже, є у нас х плюс два ікс плюс х. Ну, одна частина плюс дві частини плюс одна частина, це всього буде чотири ікс. Якщо важко, можна х винести за дужки без проблем. То дивіться, тут можна написати, що це х, а у дужках тоді, тут, якщо ми допишемо одинички, щоб вам було зрозуміліше, то в дужках у нас залишиться один плюс два плюс один. Так, додати шістнадцять, і це дорівнює двісті тридцять два. Є? Тоді х, що множиться, один плюс два плюс один, це буде чотири. Так? Зліва у нас було плюс шістнадцять, якщо ми перенесемо, то справа в нас буде мінус шістнадцять. То ми записуємо, що це двісті тридцять два відняти шістнадцять. Є? Ну що ж, продовжуємо, тоді записуємо, що х, що множиться на чотири, це дорівнює двісті тридцять два мінус шістнадцять, це буде двісті шістнадцять. Є? Ну що ж, можемо знайти як невідомий множник або поділити обидві частини рівняння на чотири. Якщо ми поділимо ліву частину, у нас залишиться просто х, буде дорівнювати. Ну а справа двісті шістнадцять ми ділимо на чотири. Є? Записуємо, що х дорівнює. двісті поділити на чотири це буде п'ятдесят. Так, тоді шістнадцять, що ділиться на чотири, це буде чотири, разом буде п'ятдесят чотири. Отже, п'ятдесят чотири, в дужках записуємо чого? п'ятдесят четверо дітей. Дітей. Так. Це у нас буде відпочивати у Едельвейсі. Так і пишемо Едельвейс. Є? Ну, гаразд. В Едельвейсі ми знаємо п'ятдесят чотири дитини. п'ятдесят четверо дітей. Так, як нам знайти, скільки у Поляні, записуємо друга дія. Тобто це два ікс, два, що множиться, замість х пишемо п'ятдесят чотири. Ну і це дорівнює сто вісім. В дужках записуємо чого? Дітей. сто вісім дітей у нас відпочивало в Поляні.
Є. Ну, а в Бригантині х плюс шістнадцять на шістнадцять більше, ніж в Едельвейсі, то записуємо третю дію. Тоді х у нас п'ятдесят чотири. Додати шістнадцять. Ну, п'ятдесят чотири додати шістнадцять, це буде сімдесят. В дужках записуємо чого? Дітей. Це в нас відпочивало в Бригантині. Бригантина. Є. Ну що ж, зараз. Так, е- у нас у Едельвейсі у Поляні вдвічі більше, так, сто вісім вдвічі більше, ніж п'ятдесят чотири. Ну, а у Бригантині на шістнадцять більше, сімдесят на шістнадцять більше, ніж п'ятдесят чотири. Ну і сума сто вісім плюс п'ятдесят чотири плюс сімдесят вийде двісті тридцять два. Все вірно, записуємо відповідь. Скільки дітей відпочивало в кожному таборі? Отже, записуємо так, як вони зустрічаються, в такому порядку і записуємо. В Едельвейсі пишемо п'ятдесят четверо дітей. Далі в Поляні сто вісім дітей. І у Бригантині сімдесят дітей. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.